Ось, власне, про цей напрямок будемо говорити із Андрієм Отченашем. Це командир екіпажу Б П Л А під назвою «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Андрію, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава. Давайте... Збір у нас з'явився на екрані на антишахедні дрони. Ось дивіться, я сканую, щоб відстежувати цей хід збору. А ви поки розкажіть, що це за антишахедні збори, чи це ті зенітні збори, про дрони, про які ми вже говоримо в ефірі?
Саме вони є, і, власне, це один з небагатьох зборів, які робила наша бригада безпосередньо, які є корисними не тільки безпосередньо для нашої бригади, а й для цивільного населення. Тому я дуже прошу кожного долучитися до цього, адже цей збір, він є цінним не тільки для мене, як для військової людини, а для мене, як для громадянина, через те, що завдяки закриттю цього збору ми можемо закупити дрони, які будуть знищувати шахеди, які летять в тому числі в напрямку і мого будинку, моєї родини тощо. Тому е, таким чином ми зможемо просто забезпечувати хоча б частково, хоча б на якусь долю мирне небо від е, російських шахедів. Тому наперед дякую кожному, хто долучається до цього збору, і дякую кожному, хто донатить, незважаючи ні на що, донатить, незважаючи на складну ситуацію. Я вважаю, що це найкращі люди в нашій країні. І дякую вам за те, що публікуєте ці збори.
Ой, ну мені так незручно, коли нам дякують. Ми дякуємо всім глядачам, які це роблять, бо зараз нема малих донатів, гривня, дві, п'ять. І, от, до речі, у випадку з антишахедними дронами, оце те, що ми можемо відчути на своїх ночах, які можуть стати трохи спокійнішими і безпечнішими. Насправді залишилося до мільйона зовсім небагато, п'ятдесят дві тисячі гривень треба зібрати. Я сподіваюся, що зараз, ось поки ми будемо говорити, хто може долучитися і допоможе це зробити. А в якомусь наступному ефірі, можливо, Андрій нам і відео покаже з цієї роботи з цими антишахедними дронами. Але давайте до ситуації на Сіверському напрямку. Як у вас там? Яка оперативна ситуація?
Ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Ми бачимо, що противник намагається штурмувати абсолютно постійно, при тому накопичуючи е, свої сили, намагаючи просочуватися. Тобто вони дійсно змінили свою стратегію ведення бою. Якщо раніше вони бадалися за кожен населений пункт, вони намагалися в нього зайти, закріпитися, а тоді продовжувати рух далі, що, звісно, що тривало значно довше, то наразі вони пускають величезну, просто не, я навіть не знаю, нереально величезну кількість особового складу, відсоток з яких достатньо потужний, великий відсоток з яких помирає, але вони пускають особовий склад просто як м, пошукові групи, які шукають наші позиції. От іде група, наприклад, з трьох-чотирьох військовослужбовців Російської Федерації, натикається на нашу на нашу якусь позицію, вмирає, інша група намагається просто нашу позицію обійти. І таким чином вони роблять вигляд, начебто вони просуваються далі. Але логістичного якогось забезпечення у них абсолютно немає. Російські військові полонені, які стають нашими полоненими, здаються в полон, розповідають, що вони днями, а то й тижнями нічого нормально не їли, не пили воду тощо. Деякі з них просто здаються в полон вже без зброї. Тобто вони кидають зброю, тому що вони змучились, вони не можуть йти, в них обезсилення. І полонені нам говорять напряму, що вони штурмувати бояться менше, ніж повернутися назад. Через те, що їхні командири говорять одну фразу: «Если назад вернешься, ты сто процентов двухсотый, если вперед пойдешь, там увидим». Ну, ясне діло, що навіть самий хворобливий росіянин, в якого зовсім немає мозку, він все одно буде йти вперед через те, що всі, навіть такі тварини, е, хочуть жити.
двадцять п'ять тисяч гривень зараз залишається зібрати, тобто українці вже двадцять сім скинули, поки ви говорили.
Дякую.
Але я от хочу поговорити про цю тактику просочування, тому що, знаєте, існує ілюзія, що е, українські оборонні споруди – це прям якась лінія, вал, рів з крокодилами, з колючим дротом, який неможливо пройти. Насправді це окремі точкові позиції, і виходить, що росіяни просто шукають, е, кидають своїх. Тут вмерли, але побачили, де є прохід. То розкажіть про це трошки більше, як вони просочуються, і тим більше, як ми побачили в ситуації з Добропіллям, доволі на великий кілометраж.
А, на рахунок цього було б дійсно круто, якби в цих танкових ровах були крокодили. Я думаю, це, можливо, трошки б зупинило росіян. Але там, на жаль, є тільки колючка, і що вони роблять? Вони посилають військовослужбовців, які на цій же ж колючці буквально помирають. Їхня задача цю колючку розрізати, якось звільнити шлях. Вони звільняють шлях великими жертвами, дійсно великими, тому що ми бомбимо їх і великими дронами, і еф пі вішками, і скидами тощо. Але от, наприклад, там третя, четверта група, в них вийшло якось звільнити там метр е, цього танкового рову. І вони намагаються далі просуватися по цьому танковому рову і вже проходять туди. Тобто, на жаль, це зможе зупинити танк, але це не може зупинити велику кількість особового складу, який буде перелазити далі, незважаючи по трупам, незважаючи на всю цю е, реальність. Тобто противнику реально, командирам їхнім байдуже, скільки особового складу вони покладуть. Їхнє основне завдання – це показати щось на карті. І, власне, ця ситуація, яка е, на Покровському напрямку біля Добропілля, вона не відбулася за один день. Це не прорив, умовно кажучи, там за двадцять чотири години на десять кілометрів. Ні. Це був планове просочування досить довгий період часу, близько тижня. Противник намагався просочуватися і знаходити наші слабкі місця. Тому найважливіше зараз – це не дозволити противнику на цих місцях закріпитися і розширювати плацдарм. От якщо в нього вийде це зробити, це дійсно буде проблемою для Сил оборони України. Але наразі е, хлопці із бригади «Рубіж» в тому числі активно знищують противника, просто десятками в день, наносячи надзвичайно важкі їм втрати.
Ну от в цих умовах, коли вони змінили тактику, тобто це вже навіть не мотоцикли, а це от оці групи, які лягають на землю, накриваються тепловізійними плащами, щоб їх не було не видно. Що, ясно, що всі вчаться напрямок у напрямка, роблять висновки, ви робите висновки з Добропілля, на Сіверському, можливо, вони трохи інакше себе поводять, ось в Харківському напрямку вони там техніку накопичують. Що, що ми можемо їм протиставити? Більша кількість екіпажів Б П Л А, чи це колючий дріт, які мають бути всіяні поля? От що?
Насправді це має бути комплекс заходів. Перш за все, надзвичайно важливо робити комплекс заходів по оборонним рубежам повністю по всій Донецькій області, щоб не було навіть такого, умовно, такої посадки, де немає якоїсь позиції, де немає де закріпитися, щоб хлопці, які відходять на тактично вигідні рубежі, мали куди накопичитися, мали куди зайти і мали як і відпочити морально, і водночас потім мати можливість прийняти бій. Потім максимально роботизовувати все, що є в Силах оборони України. Найбільша проблема Сил оборони України наразі, в тому числі і бригади «Рубіж», це недостатня кількість особового складу. За рахунок того, що у нас недостатня кількість особового складу, противник має можливість накопичуватися і десь просочуватися через те, що нас фізично там просто може не бути. Тому максимально потрібно роботизовуватися, збільшувати кількість екіпажів Б П Л А, збільшувати кількість екіпажів наземних роботизованих комплексів, щоб логістикою займалися вже наземні роботизовані комплекси, щоб противника знищували в основному безпілотні авіаційні комплекси, щоб евакуацію проводили наземні роботизовані комплекси, щоб люди мінімально робили всі ці завдання і могли виконувати безпосередньо бойову задачу, знищуючи противника. Наприклад, нещодавно на лінії бойового зіткнення, де стоїть бригада «Рубіж», наші суміжники використовували наземні роботизовані комплекси з туреллю і знищували противника, який закріпився в будинку. І росіяни тікали так драпаком швидко, вони просто навіть не могли зрозуміти і навіть не могли очікувати, звідки це відбувається. І це те, що може дійсно в нашій ситуації покращити її і однозначно змінити.
А що ж у, у росіян, до речі, от вони просочуються, вони якось намагаються закріпитися, маю на увазі фортифікаційно, можливо, мінують оті підходи, якими вони йдуть. Що вони роблять?
Вони намагаються робити засідки, вони намагаються знищувати нашу логістику, вони намагаються не так закріпитися, як просто наробити більше проблем. Тобто, якщо вони просочуються далі, знищують нашу логістику, так, то є можливість їхнім же ж силам, е, ворожим силам просто підтягнутися трішки ближче. От, наприклад, пройшли вони там умовно на п'ятсот метрів, так, і вони на цих п'ятисот метрів просто, грубо кажучи, кошмарять наші сили оборони України, а от противник міг підсунутися на двісті метрів і там же починати закріплюватися, там же починати підготовлювати якісь рубежі. Ті знов просунулися трішки далі, померли, наступна група постилася, вона ще на сто метрів просунулася, наприклад, і знов на п'ятдесят метрів просунулася, і воно так от приблизно триває. І це не говориться про там про метри, тому що інколи буває дійсно, що це кілометри прориву через те, що знову ж таки не вистачає сил оборони України. Але тим не менше, вони просто от Я навіть не знаю, як це правильно пояснити. Це би зупинило будь-яку країну світу, такі втрати, будь-яку країну світу. Але їм абсолютно байдуже. Вони посилають людей на смерть е, і будь-якою ціною готові е, зайти аби далі, аби показати своєму командуванню, що вони просуваються.
Ну, вони утилізують насправді біологічне сміття, і тут е, все зрозуміло. На жаль, у нас е, вони вбивають найкращих. Тому ну, ми все, що маємо робити, це, е, якщо ми не у війську, то хоча б донатити. От хто скільки може, нема зараз малих донатів, тому долучайтесь, будь ласка. А якщо говорити, е, я от перед вами був Володимир Фокін у нас в ефірі з третьої окремої штурмової бригади, я в нього питала, як змінилася війна. Бо вона міняється буквально на очах. Змінилось зараз застосування дронів. Він розповідав про матки, які випускають еф пі ві-дрони. На вашому напрямку вже таке спостерігали?
Так, звісно, противник застосовує матки, намагаючись максимально далі знищити наші логістичні шляхи. Він застосовує великій кількості ждунів, які очікують на дорогах і намагаються вразити нашу логістику. Дійсно, війна дуже сильно змінилася. Якщо навіть взяти двадцять четвертий рік, противник намагався в замангалених максимально на, на замангаленій техніці в великій кількості просуватися, і йому все одно не вдавалося, тому що ми знищували велику кількість особового складу, яка їхала на цій техніці, вони несли великі втрати. Наразі вони дійсно поміняли свою тактику, навіть вже не саме на лінії до оборони тримає бригада «Рубіж», не так сильно посилають мотоциклети в штурми, а просто пішо, піше, піші, піші групи. У нас були ситуації, що нам в полон здалися хлопці нашій бригаді, і безпосередньо був хлопчина з тимчасово окупованої території, і їх вже там починають просто загребати, відправляти на фронт, і при тому абсолютно не жаліти. От попався хлопчина, який наступив на міну, і він розумів, що якщо він вернеться назад, його просто-напросто застрелять, тому він з розірваною буквально ногою шість кілометрів повз буквально до наших позицій, щоб здатись в полон. Це абсолютно нонсенс. І це прямий натяк кожному українцю, який буквально ховається, там, боїться е, зробити сміливий вчинок тощо. Натяк на те, що от хлопці теж ховалися, умовно. Хлопці не йшли боронити свою країну, тому їм прийшлося боронити чужу і значно в гірших умовах.
Ну, зараз активно в соцмережах обговорюють відео атошника, який воював за росіян і здався, його свободівці взяли в полон. Поцікавтеся, будь ласка, як це відбувається.
Це, власне, наша бригада.
Та, четверта бригада «Рубіж». Тому поцікавтесь, будь ласка, як це відбувається, що з ними роблять і, власне, до чого це призводить. Андрію, є хороша новина. Закрили збір. Наші глядачі і не просто закрили збір, а, мені здається, ще трошечки і дотягнуть до вісімдесяти тисяч, а треба було зібрати п'ятдесят дві, тому зверху є як мінімум двадцять три тисячі, якась там батарейка, я не знаю, що там ще можна прикупити за ці гроші, може ще один дрон.
Дякую.
Також, словом, хороша робота. Спасибі всім, хто долучився. Андрію, спасибі вам. Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна», четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії була в нашому, був у нашому ефірі.